На перше у нас макаронна зубка. Ми вже і тут картопелька є, зажарка, в кінці ми кидаємо макарончик. На друге в нас гречка. Зазвичай ми готуємо на такі звичайні польові кухні, стараємося, як сказати, готувати як вдома, щоб їм завжди смакувало, аби наїлися, не були голодні. То сама більша, як вам сказати, сама більша радість для кухаря. То любов, любов і все. Мене звати Іванка, служу я п'ять років, виконую я свої обов'язки кухаря, варю їсти на такій польовій кухні, служу я в підрозділі сьомого прикордонного загону прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Незаміжня. А я нормально виглядаю?
Так, так, дуже.
То добре.
Ну.
Я тут народилася в Україні, я її люблю. Я, ми всі йшли, у нас є дівчата, ну, в підрозділі, на комендатурі. Всі йшли свідомо на свій вибір. Так, зараз з вами заходимо в бліндаж, де хлопці снідають, обідають і вечерюють. Добрий вечір, всім смачного. Добре.
Все, дякую.
Вони всі приходять, дякують. Ми дуже, ну, стараємося. Знаєш, що в тебе зараз обід, сніданок, вечеря. Всі прийдуть, схочуть поїсти. І для того ти стараєшся, щоб було все смачно, приготовлено, щоб там нічого не згоріло, там пильнуєш. І так крутиш, дивишся. Перший час було важко, бо їдеш, ти не знаєш, куди ти їдеш. Ти не знаєш, куди ти попадеш, в яку точку, де ти будеш. Ну, в голові дуже багато думок, як то все, ну, як воно все. Але ти знаєш одне, що ти їдеш своїми хлопцями, своїм підрозділом, своїм начальством. То сама більша така любов, знаєте, що ти їдеш зі своїми просто людьми. І все. І тебе оточують, наприклад, навіть ти не знаєш хлопців, все одно ти з ними знайомишся, скільки ми часу всі разом. Ми просто як одна велика родина. Кожного знаєш, всі приходять там до кухні, Іванка щось помогти. Одні просто як брати, вже просто як брати, як друзі. Одні старші, наприклад, мужчини там є, вони просто вже як батьки. Е, стараємося, знаєте, як є, як то, хоч війна на дворі, ми є всі люди. Завжди стараєшся приготувати смачненьке. Робимо різні салатики, там, наприклад, з капусти, корейську моркву, вінігрет, олів'є робили. Так, щоб хлопцям смакувало. Там і канапки були, і риба, і сільотка, і крабовий салат, і фрукти були, яйця фаршировані, і шашлик був.
Люблять дуже сильно борщ. Сало обожнюють просто до всього, вони би зі всім їх їли. Сальце. Викладаємо на рознос. Салко нарізали. Трем туди чесничок, спеції, папричку, трошки оцту. Гарно його треба пожмакати. І лишаємо, щоб воно собі трошки маринувалося. І все дуже смачно.